Так, привіт. І ще хочу дуже вам понагадати, що ми можемо створювати зображення, тим паче у нас буде скоро новий рік. Такий застосунок, як Bing. Ну, наприклад, я зараз перейду ось сюди. Так, поширю екран. Де в мене ось цей Bing. І зараз що ми будемо робити? Поширити. І зараз подивіться, будь ласка, Bing, я дам покликання потім цього застосунку. Заходимо ми до нього через Google аккаунт, немає проблем у нас з вами. І, наприклад, я хочу, щоб воно мені створило снігову кулю. Ну, хочеться, я розумію, що сніга в нас і нема, снігу і немає, але ж хочеться якогось дива і свята, і чистоти. Ну, наприклад, я хочу у Gemini, я задала таке прохання чи запитання дала. Створи мені промпт, будь ласка, для створення снігової кулі, яка б була, ну, наприклад, відповідала темі абстракції. Я цей промпт скопіювала, тепер я його копіюю і переходжу на застосунок. Вставляю ось сюди промпт свій. І тепер хочу я його створити. Натискаю кнопочку «Створити». Воно вже мене зрозуміло, що це я, ви бачите мій аккаунт. І тепер воно починає створювати мені зображення. Створювати мені зображення, якщо ви бачите, що щось не виходить, ви можете потім по ходу змінювати свій промпт і виходить. О, як на мене, то це просто дивовижна снігова куля. Ну і щоб його завантажити, ви можете ось натиснути «Зберегти зображення» і потім отут зберігати. Або, наприклад, ну, я хочу собі зберегти всі зображення, я думаю, їх можна використати і в презентації, і любо-де, бо просто дивовижно воно мені створило такі зображення. Зберегла я його, і тепер зберегти зображення як? Зберегти зображення. І тепер я хочу створити, наприклад, повертаюся назад, воно мені створило. І тепер я хочу створити ще зображення в цьому застосунку у готичному стилі, наприклад. Снігова куля, знову ж таки, я задала промпт у Gemini, щоб воно мені створило запит на створення зображення. Ви можете створювати в чаті GPT, у Gemini, любо-де, зараз є Claude, дуже багато різних застосунків. Вставляю я зараз цей промпт сюди і знову ж натискаю «Створити». Створило воно мені, чи створює воно мені іще в одному стилі зображення. Там у нас була тематика абстракція, а тут тематика у нас буде готика.
Тобто тут я пропонувала йому, чи мені запропонувала, щоб Gemini написала, що всередині кулі, ви подивіться, який готичний замок. Ну, це просто диво, можна закохатися, да? Тепер ми з вами створили, я зараз його все збережу, ці зображення, зберігаю ці зображення. Ви можете створити, я кину іще покликання, в яких ви можете створити собі зображення. Це може бути, якщо ви перший раз там сьогодні заходите в чат GPT, чат GPT вам може створити навіть зображення, але вони будуть не такі трішечки візуальні. Так, тепер ми з вами створили це зображення, але ж ми з вами іще повинні його трішечки, ну, наприклад, оживити. Да? Оживити, то ми зараз з вами заходимо в такий зображення ви зберегли. І добре, я хотіла іще показати один застосунок, в якому також можна створювати зображення, а потім покажу вже окремо, як записувати чи як робити відео з цих зображень. Ну, тепер дивіться, ось ви зайшли ідеограм, то також ви можете створити певну кількість зображень. Ну, в мене, здається, може ще є, зараз подивимося, я вже створювала сьогодні. Знову ж вставлю я зараз промпт і спробую згенерувати зображення. Чи воно мені дасть згенерувати? Бо, якщо чесно, не знаю точно, скільки пише, ось, мабуть, 6 ще в мене залишилося, бо я вже 5 використала сьогодні своїх бонусів, чи як воно там називається, фішок, якихось одиниць. Ось створило також воно мені зараз готичний, в стилі готики. Да? Ось ми бачите, зберегти зображення для того, щоб ви його зберегли, і воно у вас залишилося. Давайте подивимося, що це за замок у нас, такий замок, такий замок. Ну, мені цей подобається також дуже, я збережу його. Потім ще спробуємо оживити наступне відео. І ось таке зберегли ми з вами таку снігову кулю. Спробуйте створити собі для настрою щось.